Вітаю, друзі! Продовжую серію відео на тему «Як прокачати оптимізм». Минулого разу я вам розповідав про техніку рефреймінгу і навіть наводив приклади. Сьогодні хочу показати, як цю техніку можна застосовувати практично. Але спочатку нагадую, що всі техніки, всі вправи, які я вам надаю, краще опрацьовувати і вводити у звичку. Тоді вони будуть працювати. Від того, що ви один раз щось спробуєте, користі буде небагато. І так, переходимо до вправи, як працювати з технікою рефреймінгу. Для цього, дивіться, ми беремо, наприклад, отакий аркуш папіру і складуємо його пополам. От таким чином. Це може бути будь-який аркуш або А4, або менше, або більше не треба, я думаю, що А4 достатньо. Ось. Вправу робимо краще на початку, наприкінці дня. На одній половинці цього папіру ми записуємо одну, два, дві події, які були для вас негативні, які там викликали у вас негативні емоції, або негативні наслідки. Наприклад, я записую свою подію, яка сталася з нами, з дружиною вчора. Ми їхали на машині по вулиці Українській в сторону Набережній, але на перехресті з Соборним сталося ДТП, і поліціянти там довго не пропускали саме нашу полосу руху, а пропускали тільки тих, що рухалися по Соборному. Ми декілька хвилин стояли у пробці. І це було дуже неприємно, бо ми поспішали, було кінець робочого дня і вже хотілося додому. І що я зробив? Я потім, чесно кажучи, я відразу застосував цю практику рефреймінгу і сказав дружині, що ну і гарно. Якраз там гарна музика грає по радіо, і ми можемо її послухати. І дійсно там були чудові композиції, ми їх послухали, поки стояли і чекали, як нас пропустять. І ось я записую. Стояв у пробці на Українській. Так? Ви можете записати не одну подію, а дві-три, бо більше не треба. Далі, що ви робите? От ваша подія, яка у вас викликала якийсь негатив. Вона записана тут. Далі ви перегортаєте отак от іншою половинкою і записуєте, що з цього, якщо подивитися на цю подію з іншого боку, які позитивні моменти. Для мене це було послухав Слухав класну музику. Але краще знайти ще якусь позитивну сторону. Наприклад, побули з дружиною двох, поспілкувалися разом. Я записав. Ось, у вас може бути декілька таких варіантів на кожну подію. Далі ви просто розгортаєте цей лист. Дивіться, папір отаким от чином. У вас отут от сама подія, а отут її вже позитивні моменти. І потім рисуєте стрілочку від кожного позитивного моменту до події. Раз, два. Ось дивіться, що у нас вийшло. І так у вас може 2-3 події бути і від, ну, там, до 10 різних варіантів позитивного контексту цих подій. І ви від кожного цього контексту, від кожного варіанту прочерчуєте стрілочку в сторону події. І коли ви вже читаєте саму подію і читаєте її позитивні моменти, то ви зовсім по-іншому починаєте її сприймати. Це є от таке на практиці один із варіантів застосування техніки рефреймінгу. Але я наголошую на тому, що треба це робити на аркуші папіру і обов'язково або ручкою, або олівцем, або маркером, ну, щоб писати, саме писати, не набирати на клавіатурі на телефоні, а саме писати. Тому що так краще ну, впливає на наше сприйняття цієї інформації. От, якось так, дякую вам за те, що додивилися до цього міста, за те, що ви дивитесь взагалі-то відео. І, будь ласка, підтримайте це відео лайками і напишіть хоч якісь коментарі, щоб я розумів, чи заходить вам такий формат спілкування, чи залишатися тільки на текстових якихось статтях, які вам може краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Bye!